Давайте ще раз будемо розбирати поняття бізнес-план для мийки самообслуговування. Сьогодні чоловік з Києва каже: дайте мені, в мене є інвестор, він бажає займатися бізнесом цим, але йому потрібні цифри. Пояснюю, для того, щоб врахувати всі моменти і у вас був, була чітка, чітка картина з цифрами сроку окупності і так далі, треба ділянка. Без ділянки це бумага, котра є у кожної компанії на сайті, де вони а, викладають ці цифри, але це, це не, не точніша інформація, це приблизна інформація. Якщо ви бажаєте бізнес-план, я зроблю вам, але мені потрібна ділянка, де я зможу прив'язати.